Наприклад, якщо ви захочете з'їсти, з'ї, з'їсти документи, з якими ви список речей, які є у нерухомі, нерухомості, у будинку. В принципі, вони можуть ви-, вони можуть ви... Усім привіт! Це друга частина відео про оренду житла в Англії. Першу частину ви можете подивитися десь ось тут. І в ній я розповідала про те, яке житло найчастіше знімають англійці, де його шукати, на що звернути увагу і які документи для цього потрібні. Якщо вам цікаво, спершу подивіться спочатку його. Ну, а ми продовжуємо. Припустімо, ви вже собі вибрали житло, встигли його вихопити, прислали всі документи, орендатору все сподобалося, і він вам присилає документ, договір на підписання. Тепер дивимося уважно. Звісно, всі знають, що потрібно завжди читати те, що підписуєш, але коли читаєш приблизно п'ятнадцять сторінок англійською мовою на юридичну тематику, то, звісно, можна щось і пропустити. Тому я вкажу кілька пунктів, які я для себе відмітила як дуже <laughs> надзвичайно, надзвичайно важливі. І перше, на що слід звернути увагу, це який у вас договір, тобто персональний чи груповий. Що це означає? Персональний договір, він підписується особисто між вами і орендодавцем або агентством. Тобто, ну, як завжди, є там ті два підписи, і там вказана сума, яку ви, ви особисто будете платити орендодавцю. Груповий договір підписується між орендодавцем і усіма е, орендаторами на цій, на, на цьому будинку. І тому в ньому завжди є от кілька підписів. У ньому вказується також сума, яку повинен отримати орендатор за оренду, але ця сума сумарна для, на всіх, на вс-, на всіх орендаторів. Тобто це може бути, наприклад, там три з половиною тисячі фунтів на місяць. Це означає, що хтось платить там п'ятсот фунтів, хтось шістсот, хтось сімсот, відповідно до того, яку, хто яку кімнату там знімає. І тут можуть виникати проблеми. Наприклад, якщо ви захочете з'їхати раніше, то орендодавець просто не зможе замінити вас на когось іншого, тому що в контракті вказано ваше ім'я, а цей контракт іще діє, і його розірвати ніяк не, не можна, тому що інші люди все ще його продовжують. З іншого боку, якщо ваш сусід там психане і перестане платити, то по контракту виходить, що всі інші орендатори повинні покрити вартість цієї кімнати, за яку не платиться, тому що по тому самому контракту орен-, орендодавець повинен отримати всю суму, зазначену в кінці місяця. І що, погодьтеся, це зовсім нечесно і не зовсім зручно, коли твоя оренда, твій контракт і твої гроші якби залежать від інших людей.
Наступне, на що слід звернути увагу, це так званий break clause, або умова дострокового розірвання контракту. Навіть якщо вам <laughs> дуже подобається ваш контракт і ви прямо best friends із лендлордом, все одно краще потурбуватися, щоб такий break clause був включений у ваш контракт. Він дозволяє вам розірвати цей контракт достроково, не порушуючи його умови. Тобто, якщо все гаразд, то ваш депозит вам сто відсотків повернуть. Як це працює? Наприклад, ви уклали свій договір на рік, але через шість місяців у вас там змінилися обставини, помінялася робота, вам потрібно переїхати, і ви хочете розірвати цей контракт. Як же добре, що у вашому контракті є break clause через шість місяців. Ви використовуєте е, цю лазівку і полюбовно розходитеся зі своїм лендлордом. Це досить зручно, але не всі орендодавці включають цей break clause у свої контракти. Тому якщо вам це важливо, то перечитайте, передивіться. Якщо не знайшли його, то е, перепитайте у свого орендодавця, вам за це <laughs> нічого не буде. Далі, що важливо в контракті, це за скільки часу потрібно попереджати свого орендодавця про те, що ви хочете переїхати. Зазвичай неписане правило, що це десь за один місяць. І навіть якщо цього не написано в контракті, цього все одно будуть від вас очікувати. Але ці терміни можуть і відрізнятися. Я особисто знаю випадок, коли агентство вимагало попереджати про виселення за два місяці. Що, погодьтеся, це досить незручно, бо за два місяці ви ще й самі можете не знати, чи ви, чи вам є куди переїхати. А якщо ви не, не попередите їх за два місяці, то цих два місяці повинні будете їм оплатити, поки вони не знайдуть нових орендарів. Це, погодьтеся, зовсім не круто, тому зверніть увагу. Наступне, на що я раджу звернути увагу, це будь-які дивні правила у контракті. Вони можуть звучати і виглядати досить невинно, але можуть вказувати на деякі проблеми з нерухомістю, яких ви, може, і не помітили, коли під час того, як її оглядали. Наприклад, у моєму попередньому контракті був пункт про те, що треба використовувати лише одношаровий туалетний папір. Здавалось би, й добре, якби мені не принципово. Але потім виявилося, що є деяка проблема із сантехнікою. Вона постійно забивалася, звідси і правило. І цей пунктик мав би бути першим дзвіночком для мене. Або є ще, бувають ще такі правила про те, що потрібно обов'язково провітрювати кімнату протягом кількох годин кожного дня, що може вказувати на проблеми із, із вологістю і, як наслідок, із грибком.
Окей, контракт підписали. Що далі? Або до підписання, або обов'язково після орендодавець має вислати вам кілька документів, щоб ви підтвердили, в якому стані ви приймаєте своє житло. І першим із таких документів це є Inventory, тобто це стандартний список всіх речей, які містяться у цьому будинку, чи квартирі, чи кімнаті, яку ви знімаєте. Цей inventory підписується як орендодавцем, так і орендатором. Далі це Gas Safety Record. Я, чесно, навіть я не знаю, як цим користуватися, але що це таке? Кожні рік чи кілька років будинок має оглядати газова служба, щоб переконатися, що усі газові прилади працюють нормально, нічого не поламано і все безпечно. І як результат такої перевірки видають ось такий Gas Safety Record. Тобто вам орендодавець так тонко натякає, що якщо ви там зламаєте плиту, то це тільки ваша вина. І до побачення, ваш депозит. І наступне це Energy Performance Certificate. Тобто це три-чотири сторінки інформації про те, скільки цей будинок споживає електроенергії, опалення, гарячої води. Тобто це так само, комунальники просто приходять раз на кілька років в цей будинок, перевіряють там всі лічильники, всі прилади, підтверджують, що все окей, що все в порядку, і видають ось такий якби звіт про споживання будинком усіх цих благ цивілізації. Я, чесно кажучи, я знов-таки я не знаю, як цим користуватися, але, напевно, якщо ви в темі, то ви можете спрогнозувати, які, якими будуть рахунки за комунальні послуги. Стосовно електроприладів, вам можуть ще надіслати окремо Domestic Electrical Installation Condition Report. Ось таку штучку, теж на кілька сторінок. І, в принципі, тут перелічено всі електроприлади, розетки, все, що встановлено у будинку, і, в принципі, їхню справність. Тобто, знов-таки вам натякають, що якщо ви щось зламаєте, то депозиту не отримаєте. І про депозити. Останній документ, який ви отримаєте, називається Certificate of Tenancy Deposit Protection. Він виглядає приблизно ось так. І що це, що він означає? В принципі, те, як ваш орендодавець буде зберігати ваш депозит, це його справа. Але тут орендодавці можуть як і зберігати депозити просто вдома, так і вони можуть його класти на спеціальний рахунок. Існує спеціальний сайт, називається, якщо я не помиляюсь, Deposit Protection System, куди ваш орендодавець кладе ваш депозит, На спеціальний рахунок, де вказано, хто орендодавець, хто орендатор, скільки, е, скільки заплачено, хто кому, е, до якого періоду і які умови його повернення. Тобто, що це означає? Якщо вам, ну, ви щось не поділили зі своїм орендодавцем, то орендодавець не може просто взяти і забрати свій депозит і не віддавати. Щоб забрати цей депозит з цього самого рахунку, ви повинні особисто зайти, зареєструватися і надати дозвіл на це. Так само, якщо ви захочете вже під час е, закінчення терміну дії вашого договору, якщо ви хочете його забрати собі, то орендодавець теж має залогінитися і дати дозвіл на те, щоб цей депозит ви собі забрали. Тобто е, ніхто не може привласнити гроші ось ці без дозволу іншої сторони, що досить прозоро і, можливо, дає вам деякий захист, якщо ви про щось не можете поділитися з орендодавцем, і до того, як ви виясните всі ці питання, гроші будуть захищені. Ну ось, в принципі, всі документи, пов'язані з орендою житла в Англії, принаймні ті, з якими стикалася я. Більше деталей є у спеціальному гайді How to rent in England, посилання на яке я залишу в описі. А поки що вам залишається лише збирати речі, переїжджати і знайомитися з новими сусідами. До речі, зверніть увагу на те, що англійці, британці, вони дуже поважають особистий простір, тому ніхто не буде вриватися до вас в кімнату без запрошення, як в якомусь гуртожитку, що, безумовно, дуже добре. А з іншого боку, в них може бути трошки своєрідне уявлення про чистоту і про прибирання, тому теж будьте до цього готові. А на цьому все. Я надіюся, що це відео було для вас корисне. Поставте йому лайк, підпишіться на канал і всім па-па!